Держава досі найбільший землевласник в Україні. Вона володіє близько 800 тисяч гектар земель сільгосппризначення. Це трошки менше, ніж територія Кіпру для порівняння. Управляють цими землями подекуди дуже незвичні державні відомства. Раніше ми вам вже розповідали про схеми кураторів, інвесторів з царини Нацакадемії аграрних наук. Проте, якщо НААН та Фонд державного майна принаймні виглядають логічними розпорядниками таких активів, то Міністерство юстиції в особі пенітенціарної системи вже не настільки. Донедавна 5% всіх державних сільгоспземель володіла Державна кримінальна виконавча служба, колишня пенітенціарна служба. За задумом та радянською традицією, на цих землях в'язні повинні були вирощувати собі продукти харчування. Проте за роки незалежності чиновники, представники влади та посадовці державних підприємств створювали схеми з передачі пенітенціарних земель в обробіток приватним структурам. Результатом цього стали хронічні збитки державі. Торік на основі Фонду державного майна розпочали створювати так званий Земельний банк – установу, яка має отримати від непрофільних відомств сільгоспземлі, аби далі прозоро передати її в суборенду через аукціони. Влітку настала черга і земель пенітенціарки. Проте, звісно, все не так просто, і далеко не всі землі наразі передані. А поки на цій державній землі продовжують заробляти і донині. Хто? Давайте розбиратися. В часи радянської окупації приватна власність була заборонена законом. Вся земля належала державі. Виправні колонії та інші заклади виконання покарань отримували в постійне користування землі поруч зі своїми комплексами, аби вирощувати сільгосппродукцію руками ув'язнених. Таку практику продовжили і після 1991 року. Ув'язнені за нетяжкі злочини обробляли землю та вирощували різну продукцію. Далі вже держпідприємства продавали її в установи виконання покарань. Але, звісно, не вся земля була облікована, не вся земля була внесена в кадастр, а це відкривало широченне поле для зловживань. Дуже швидко керівники сільськогосподарських ДПшок при колоніях, місцеві аграрні бізнесмени та співробітники силових органів зрозуміли, що на землі можна заробляти, а тим паче, коли ця земля державна. Здавати землю в прозору оренду через аукціони знову ж таки не дозволяло законодавство. Обійти таку заборону дозволяють численні договори з приватними структурами. Наприклад, договір про розподіл прибутку, спільний обробіток земель, договір про надання послуг тощо. Креативності там не забракло. Такі договори не лише не публічні, на відміну від аукціонів, але й здебільшого містять в своїх умовах занижені ціни на ту саму продукцію. В підсумку держпідприємство з такого договору не заробляє, а відтак втрачає і держава.
Відбувається це приблизно так. Керівник пенітенціарної сільськогосподарської ДПшки заключає договір з приватною компанією. Та компанія обробляє землі. Формальною причиною такого кроку стає неспроможність держпідприємства обробляти ці землі самостійно. Далі на пенітенціарних землях починають працювати приватні аграрії. Що цікаво, часто цей же бізнес згодом вигравав тендери на постачання зібраної з мін'юстівських земель продукції до самих установ ДКВС, звісно, вже з націнкою. Загалом в Україні налічується 10 таких сільськогосподарських ДП, як свідчить інформація з сайту самого ДКВ. Через білі плями у кадастровій карті та проблеми з обліковою документацією приватним бізнесменам почасти вдавалося окремими шматочками викуповувати ці землі, а Державний банк землі марнів. Схема працювала, звісно, під кришуванням міліції, розповідають нам не під запис колишні урядовці. Словом, як і у випадку з землями Нацакадемії аграрних наук, про які ЕП писала раніше, у 2020 році Служба безпеки України викрила на хабарництві голову комісії з ліквідації Державної пенітенціарної служби та колишнього чиновника міністерства. Вони обіцяли фермеру з Кіровоградщини призначити його на посаду директора державного сільськогосподарського підприємства. Екс-чиновник міністерства називав себе тіньовим куратором виконавчої служби із земельних питань. Знайоме формулювання, чи не так? За своє призначення керівником держпідприємства фермер повинен був заплатити 1 мільйон доларів. Тоді йшлося про сільськогосподарське підприємство ДКВС номер 37, що знаходиться у селі Інгульське на Кіровоградщині. Мін'юст ліквідував Устинівський виправний центр номер 37, але сільськогосподарська ДПшка на ньому разом з 6 тисячами гектар залишилася. За даними наших колег з Бігус.Інфо, фермером, якому пропонували таку схему, виявився керівник агрофірми П'ятихатської Олександр Поворознюк, більш відомий як президент футбольного клубу «Інгулець» та автор однієї дуже відомої фрази.
Вова.
Після 2020 року Міністерство юстиції спробувало очистити історію з подібними корупційними схемами. Землі всіх своїх сільськогосподарських ДПшок вони передали у користування однієї єдиної ДПшки під таку парасольку, а саме під сільськогосподарське підприємство Кагарлицької виправної колонії номер 115, що на Київщині. Сумарно вона отримала близько 40 тисяч гектар землі. На сьогодні більшість порожніх держпідприємств, з яких уже забрали землі, їх ліквідували, проте деякі досі у стані припинення.
Кабмін своїм розпорядженням у червні цього року передав половину земель Міністерства юстиції, тобто близько 20 тисяч гектар, до Земельного банку в структурі Фонду державного майна. На відміну від земель Нацакадемії аграрних наук, які передавали цілими підприємствами до Фонду держмайна, тут уряд вирішив піти іншим шляхом і передав окремі ділянки кадастровими номерами, здебільшого на Кіровоградщині, на Одещині, Запорізькій, Харківській областях. Знову ж сумарно 19,4 тисяч гектар. Ми зібрали історії з різних регіонів, які показують, як землі пенітенціарної системи використовували зовсім не колонії, як задумано, а держава втрачала від цього мільйони гривень щороку. У 2022 році керівництво сільськогосподарського підприємства колонії номер 115 уклало договори підряду з трьома компаніями, які належать підприємцю Олександру Павлюченку, на підготовку та обробіток площ та посів сільськогосподарських культур на Полтавщині. Слідство вважає, що це була так звана прихована оренда понад як 5 тисяч гектар. Службові особи цього держпідприємства разом з посадовцями приватної компанії подавали недостовірні відомості до статистичних та податкових органів України, як з'ясувало слідство. Таким чином, змовці занижували реальну кількість зібраного врожаю продукції. Невідображена у звітах продукція продавалася за кеш, тобто фактично гроші виводилися у неконтрольований тіньовий обіг. Сума збитків тільки по цьому кейсу оцінюється експертами у понад як 65 мільйонів гривень. Власником трьох підприємств, про які йдеться в ухвалі, є полтавський бізнесмен Олександр Павлюченко, більш відомий як кримінальний авторитет на прізвисько Саша Браслет. Павлюченко був помічником народного депутата Ігоря Котвіцького на громадських засадах, а Котвіцький відомий як соратник та права рука колишнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Отже, після передачі цього першого траншу земель до Земельного банку, Петровірівська сільська рада Березівського району на Одещині пішла в суд, аби забрати ці ділянки собі. Як наслідок, зараз на них накладено арешт. Це майже 5 тисяч гектар. Справа в тім, що до передачі земель під Кагарлицьку колонію номер 115 вони знаходилися в постійному користуванні Ширяївської колонії номер 111. Під час передачі земель необхідно було передати речові права на ділянки від однієї колонії до іншої таким чином, аби між цими етапами землі випадково не зникли з державної власності та не опинилися в комунальній.
Ну, сільська рада, власне, з цим виявилася зовсім незгодною і через суд хоче визнати своє право комунальної власності на ці майже 5 тисяч гектар.
Сільрада клопоче про те, аби суд визнав 5600 гектар державних земель комунальними на підставі пункту 24 перехідних положень Земельного кодексу. Цей пункт каже про те, що землями комунальної власності громад вважаються всі землі державної власності, розташовані за межами населених пунктів у межах таких територіальних громад. Щоправда, в Земельному кодексі за цією фразою слідує 7 винятків, перший з яких – держземлі, які використовуються на праві постійного користування. Попри це, на ділянки наклали арешт. Тим часом суд вже 2 місяці не долучає до цієї справи представників ТОВ «Державний земельний банк». Наразі ФДМУ подав апеляцію на це рішення.
Наразі фонд держмайна подав апеляцію на це рішення та очікує на засідання суду. Цікаво, що саме сільгосппідприємство номер 111 є чи не найбільш збитковим з усіх 10 аграрних держпідприємств Державної кримінально-виконавчої служби. На 2021 рік воно мало збиток у 2,5 мільйона гривень, який поступово зменшувався у ході підготовки до ліквідації, як свідчить фінзвітність підприємства в системі YouControl. Це зовсім не дивно з огляду на всі кримінальні справи, відкриті щодо цього держпідприємства. Це справи про самовільне заняття земельних ділянок, удавані договори про спільний обробіток, різноманітні договори підряду. Навіть є справа, за якої Петровірівська сільська рада Березівського району запропонувала сама приватній компанії ТОВ «Інтерком» взяти частину землі колонії в обробку і своїм рішенням віддала одну ділянку в оренду цій компанії на рік. Як не дивно, власником компанії є депутат тієї ж Березівської районної ради Абрам Айрапетян. Як з'ясували правоохоронці, керівники 115-ї Кагарлицької колонії, всупереч інтересам служби, уклали договори підряду на виконання сільгоспробіт на земельних ділянках в Одеській області. Згідно з умовами договорів, приватні підприємства здійснюють комплекс посівних робіт власними силами та засобами. При цьому розрахунок із державним підприємством сільськогосподарське підприємство Державної кримінально-виконавчої служби України номер 115 здійснюється відповідно до рахунку, виставленого за результатами актів виконання робіт у безготівковій формі. Йдеться у матеріалах суду. Отже, знову кеш. Історія подібна дуже до описаної вище. Заниження врожаю, продаж за кеш, зобов'язання зі сплати земельного податку зростають, а доходів не вистачає.
Підрядником в цьому кейсі було ТОВ «Агростар Експорт», власницею якої є Юлія Чернявська, дружина народного депутата-мажоритарника від партії «Слуги народу» Степана Чернявського. До свого обрання він особисто володів компанією. Проте у 2019 році Чернявський пройшов до парламенту з виборчого округу номер 138, що на Одещині. До цього округу, зокрема, входять Березівський та Ширяївський райони, тобто саме ті, на яких і розташовані землі нашої одеської колонії.
Дивіться, по-перше, я не маю відношення. По-друге, там не якщо б у слідства були якісь чіткі обвинувачення, вони б вже б надали. Тому чекаємо слідства, хай вони роблять висновки. Ну і все. Що ми можемо коментувати?
Чи залучені ви зараз до операційної діяльності компанії?
Та ні в коєму разі. Ви ж розумієте. Просто ну, дружина мені говорила про це, я говорю, ну, якщо слідчі там мають якусь підозру, пусть вони її надають.
Левова частка справ щодо сільгоспземель Державної кримінально-виконавчої служби за останні роки стосувалася саме Кіровоградщини. Складається враження, що там дійсно схема на схемі. І не винятком, до речі, став і 2024 рік. Після об'єднання земель Міністерства юстиції під парасольку 115-ї Кагарлицької колонії влітку 2021 року керівником цього підприємства став Максим Собко. До 2020 року Собко був керівником Устинівської райдержадміністрації на Кіровоградщині, після чого став депутатом Кіровоградської облради. А ще він бізнесмен, екс-директор фермерського об'єднання «Росолан», яким нині керує Олена Собко. Це об'єднання є фігурантом кримінального провадження щодо земель колонії номер 115. Офіс генпрокурора відкрив кримінальне провадження, в якому підозрює посадовців держпідприємства сільськогосподарське підприємство ДКВС номер 115 у зловживанні службовим становищем з метою отримання неправомірної вигоди, що спричинило тяжкі наслідки. Вони нібито вступили у змову з працівниками Департаменту з питань виконання кримінальних покарань Мін'юсту та Генеральної дирекції ДКВС та уклали договори підряду на виконання робіт на ділянках колоній. Згідно з умовами цих договорів, приватні підприємства мали провести комплекс посівних робіт власними силами та засобами. При цьому розрахунок із державним підприємством проводиться відповідно до рахунку, виставленого за результатами актів виконаних робіт. Звісно, в кеші. Предметом таких договорів був продаж біологічних активів, тобто незавершеного виробництва. Це дуже нестандартна історія для аграрного ринку. Адже, по-перше, розрахунки тут проводяться з ціни за гектар посівів.
Проте, як визначити ціну за актив, який ще не виріс? Тут немає якогось ринкового бенчмарку. Тож в цілому можна поставити будь-яку ціну за такий актив. Судове рішення стосується обшуків на одній з комунальних ділянок в офісах вже згаданого фермерського об'єднання «Россолан».
Собко Олена Олексіївна, да, є моєю мамою.
Щодо СВ «Росолан», то вказане підприємство не здійснювало обробіток земельних ділянок, які перебували в постійному користуванні державного підприємства номер 115. Обшуки в той період проводились у багатьох компаніях в тому регіоні. Можливо, це пов'язано з тим, що підприємство знаходилось поруч з тими земельними ділянками, які перебували в користуванні державного підприємства в Кіровоградській області. Можливо, тому що я колись працював у вищезгаданому підприємстві. Також хочу сказати, що, наскільки я знаю, то немає права розголошувати деталі кримінального провадження без згоди слідства. Також, наскільки мені відомо, на даний час майже по всім земельним ділянкам, розташованим в Кіровоградській області, які перебували в постійному користуванні державного підприємства, були проведені земельні аукціони Державним земельним банком, та, відповідно, ці земельні ділянки були вилучені із постійного користування державного підприємства номер 115.
Економічна правда вже багато років слідкує за тим, як розвивається історія з державними землями. Ми неодноразово описували найрізноманітніші та найкреативніші подекуди схеми ухилення від податків, тіньової оренди, порушення законів різними групами впливу. Позитивна історія в тому, що дійсно є зрушення. І чимало земель вже виставлені на прозору суборенду через аукціони, і ці гроші держава отримує вчисту. Разом із тим ми бачимо, що є царини, в які такі нововведення ще не дійшли до кінця. Ми бачимо, що чимало кримінальних проваджень, судових справ та тіньового обробітку продовжуються на землях Мін'юсту, які досі не передали в повному обсязі до фонду держмайна. Уряд досі не передав другу половину земель Міністерства юстиції до фонду держмайна, так само, як і не передана юридична особа Кагарлицької 115-ї колонії, попри те, що таке розпорядження існує вже багато місяців. Ми також маємо Міністерство освіти, яке володіє майже 100 тисячами гектарів сільгоспземлі, з яких до фонду не передано жодного гектару. Досі в державі сільгоспземлею володіє чимало абсолютно непрофільних та недотичних до цього відомств.
Що неминуче породжує величезну кількість зловживань, схем, кураторів та груп впливу, які хочуть скористатися цим ресурсом. Але «Економічна правда» продовжуватиме шукати такі випадки та розповідати вам про них, аби надалі їх ставало дедалі менше. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на «Економічну правду», аби не пропустити наші наступні відео та розслідування.